А це в нас горіх. Той, що великан. <clears throat> Бачите, які великі. Оце їм вже в нас по годів вісім. В тому году перший раз ми дождались урожая. От. Да, був крупний, внутри білий, дуже вкусний. Шкурка не горчить абсолютно. От, і легко розлупується. Тобто для тих людей, які займаються горіхами, ті, які їх е, б'ють на продаж, да, оце самий оптимальний варіант виростити такі горіхи. Ну, садочок десь свій, да, горіховий. Вот. Дуже прекрасно. Б'ються дуже легко, білі, вкусні. Ну і так як ми знаємо, що білий він, в принципі, дороже йде, ніж коричневий. Ну і цельний глаз, саме головне. Вот. Що ще хотіла сказати? В цьому году, в цьому году горіхів практично немає. Це в нас Запорізька область. От. На цьому взагалі немає горіха. На цьому, на більшому є. Десь тут пару штук бачила. От. Ось очки покажу вам. Ось такий горішок. Того, що в квітні, як були морози, вони в нас вимерзли. Ну, так, конкретно підмерзли, всі стояли чорні. І, видать, ота бурубушка, яка должна бути, вона замерзла. Ось теж йому вісім років. Садилися всі в одне время, ну тільки щось один пішов отакий великий, другий менший. Ну, тут, може, там місто лучше, не знаю. Ось такі вони кустові, получаються у нас, он, бачите? Ото все горіхи, аж покуда. Ось горіх. Тут теж немає. Це я ж кажу, це, це такого відана не відана, що в нас не було горіхів. Ну, горіх це ж в принципі, ну. От. Ну, тут взагалі манюсінький горішок. Ти хто, чудовище? Ей! Представте. Последні оріхи той збила. Жучок, зараза. Ну, пахне. У нас їх десь около Е, Наверно, около двадцяти штук цих горіхів. Ну, бачите, ростуть, все красиво, все хорошо. Масу всю наращує, листову, приростову. От. Ну, тільки ж, тільки ж горіха немає. То один-два висить, на цьому взагалі нема. На цьому теж нема. І тут теж нема. Ну, будемо чекати наступний рік. Нема в цьому году. Примерзли. Вони тільки-тільки почали. Ну, а що? Останній приморозок був двадцять четвертого квітня. Звісно, те, що там уже в ньому вилазило, все померзло. Ось очки горішок. Крупненький такий, звісно. Вот. Ну, це по одному горіху. Будемо в цьому году дратися з сороками і воронами, любителями горіхів. Ой, да. Вже втомились ми якось розстраюватися, тому вже сміємося з того, що маємо. Що маємо, то маємо. А у дворі, виходить, у нас дикий горіх. Ну, йому вже багато років. Отак вирос сам по собі. От, на ньому теж нема. Ну, висить там так. Чуть-чуть. Тоже, може, з усього дерева великого штук двадцять. І все. От так от, ребята. Немає горіха в цьому році. Це капець. Просто. Ну, добре, що хоч одійшли, не замерзли. А то вже таке. В цьому году зато наростуть хорошо і будуть огромні. Гляньте, який, який прирост горіхів. Шикарний. Не дивлячись на жару. Будемо чекати наступного року, поки виростуть горішки.